На війні загинув волинянин Олександр Бусел. На Харківщині СБУ прийшла з обшуками в усі храми єпархії. Білорусь погодилася на транзит зерна з України. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 11 грудня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Олександр Бусел. Чоловік був жителем села Рудка. Як повідомив голова Маневицької громади Олександр Гаврилюк, солдата здолали важкі хвороби. Нині він повернувся додому на щиті у супроводі побратимів. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Луцьку орден за мужність третього ступеня, яким був посмертно нагороджений військовослужбовець князівської бригади Віталій Прокопчук, вручили його рідним. Військовослужбовець 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого став на захист держави у перші дні повномасштабного вторгнення Росії. У березні Віталій героїчно загинув під час виконання бойового завдання. Начальник Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства Олександр Квартирко очолив Поліський регіональний офіс державного підприємства «Ліси України», у підпорядкуванні якого державні ліси Волинської і Рівненської областей. Про це, посилаючись на власні джерела у Держлісагентстві, повідомляє сайт «Відкритий ліс». Призначення керівників регіональних офісів ДП «Ліси України» відбулося минулого тижня. Проте офіційна інформація на ресурсах держпідприємства відсутня. Новопризначені керівники ще минулого тижня провели ознайомчі поїздки по лісах. У селі Камінь-Каширського району зафіксували спалах вірусного гепатиту А. По медичну допомогу звернулося 5 осіб. Як повідомили у Центрі профілактики хвороб Волині, поширення захворювання відбулося через домашній осередок. Першою по медичну допомогу звернулася 23-річна жінка, її госпіталізовано. Наступний до інфекційного відділення лікарні потрапив її брат, дві подруги та сусід. Причиною зарядження могла стати вода. Населений пункт не має централізованого водопостачання. Його мешканці використовують шахтні колодязі. Генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що побоюється можливості розширення війни в Україні до великої війни між НАТО і Росією. Я побоююсь, що війна в Україні вийде з-під контролю і переросте у велику війну між НАТО і Росією, сказав він, зазначивши, що Альянс посилив присутність на східному флангу. На думку генсека НАТО, Путін не може сумніватися в готовності Альянсу захищати своїх членів. Найважливіше завдання НАТО – запобігти повномасштабній війні в Європі, і саме цим ми зараз займаємося.
10 грудня правоохоронці прийшли з обшуками на об'єкти Української православної церкви Московського патріархату в Харківській області. Про це повідомляє управління СБУ на Харківщині. Правоохоронці перевіряють майже усі храми єпархії. Мета цих заходів – виявлення та протидія підривній діяльності російських спецслужб у регіональному середовищі України, зокрема для унеможливлення використання афілійованих із центрами впливу УРФ релігійних громад як осередка руського міра. Повітряні сили в ніч на суботу збили 10 з 15 ворожих дронів «Камікадзе». Як повідомляє командування повітряних сил ЗСУ, окупанти атакували південь України дронами «Камікадзе Шахід». Підрозділами повітряного командування збито 10 ворожих дронів «Камікадзе» над Херсонською, Миколаївською та Одеською областями. Йдеться у повідомленні. Іран став одним із головних військових спонсорів Росії після повномасштабного вторгнення до України. А найближчими місяцями підтримка Ірану, можливо, зросте. Як повідомили у розвідці Міноборони Великої Британії, Росія намагається отримати більше зброї, зокрема сотні балістичних ракет, оскільки наймовірніше уже витратила значну частину своїх ракет малої дальності «Іскандер». У відповідь на іранську допомогу Росія, в свою чергу, своєму союзнику може запропонувати безпрецедентний рівень військової та технічної підтримки. Білорусь без попередніх умов погодилася на транзит зерна з України. Далі зерно мають доправити до литовських портів. Як ідеться в заяві речника генсека ООН, генсек ООН Антоніо Гутерріш 9 грудня у Нью-Йорку зустрівся з заступником міністра закордонних справ Білорусі Юрієм Амбразевичем. Білоруський дипломат заявив, що його країна погоджується на транзит українського зерна через свою територію для експорту з портів Литви. Амбразевич також повторив прохання уряду Білорусі мати можливість експортувати власні добрива, які зараз перебувають під західними санкціями. Збройні сили України ліквідували уже 93 760 окупантів. Станом на 10 грудня українські військові також знищили 2940 танків, 1927 артилерійських систем, 5917 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. На Рівненщині селяни підірвалися на міні. Інцидент трапився поблизу села Зарічне 9 грудня. Зокрема, на міні підірвався причіп трактора. Як повідомив голова Рівненської ОВА Віталій Коваль, ситуація сталася, коли місцеві жителі займалися незаконною вирубкою лісу. Під час розвороту трактор збив табличку маркувального знаку «Мінне поле», а винуватці були затримані після спроби втечі. На щастя, водій та пасажир не постраждали.
10 грудня 2014 року народилася 14-та окрема механізована бригада імені князя Романа Великого, яка дислокується на Волині. Як повідомляється на Фейсбук-сторінці бригади, 8 років ми незламним щитом стоїмо на межі війни та миру. 8 років князівські воїни знищують ворога, захищаючи незалежність України та свободу її народу. 8 років і особливо 9 місяців 2022-го нам не було легко на жодному з напрямків фронту – на Київщині й Житомирщині, на Миколаївщині й Запоріжжі, на Донбасі і Харківщині. І ми знаємо, що легко не буде, але і тоді, і зараз, і в майбутньому ми твердою рукою, тримаючи зброю, йдемо вперед, нищимо ворога. Також воїни опублікували відео у соцмережах.
Незалежність України не тільки вистоїть, але й буде на віка.
14-та окрема механізована бригада дійшла до кордону в Харківській області з Російською Федерацією.
Ігор Костанський танчик перетворюється в український. Та-дам!
На Росії знову бавовна. В окупованому Криму палає казарма із чмобіками. Пожежа спалахнула в СМТ Совєтське. Відомо, що в приміщенні було кілька сотень мобілізованих росіян. Не всі змогли вибратися із приміщення. Хто чи що спричинив чергову бавовну, невідомо. Напевно, знову порушили правила пожежної безпеки. Закурили не в тому місці. Катували, били, знущалися та вбивали. Воїни 71-ї окремої бригади десантно-штурмових військ ЗСУ виявили російську катівню біля Борової на Харківщині. Відео із жахливого місця також опублікували військові. Місцеві розповіли, що бойовики із так званої ЛНР полювали на атовців. Одного із воїнів вони катували кілька днів, а далі вбили.
Вони прийшли, отак сьогодні вони прийшли і в 5 часов вечора забрали.
У катівні окупанти утримували десятки людей, яких вважали ворогами.
В 17-17 году він служив в Авдіївці, на передовій він це время був. Він був кілька разів ранений, і в госпіталях він лежав. ЛНРовці прийшли.
Всі пальці поламані, один пальчик отрубаний чи отрізаний.
Ну, указательний палець другий.
Поштрикані груди, сонні артерії порізані.
Паха розрізана ножом. В одній спині 16 цих пуль було.
І в ногі.
Почти 5,45. Ну, з автомата.
Його спочатку катували.
Я сперва ножами поштрикали, видать, а потім, видно, розстріляли.
Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Олександр Яцина. Чоловік був родом із села Мизове Старовижівської громади. Траурна колона з тілом загиблого героя прибуде в рідне село в неділю 11 грудня орієнтовно о 10 годині ранку. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На Ковельщині трапилася смертельна ДТП. Як повідомили у поліції Волині, близько 11:00 38-річний водій, керуючи автомобілем «Хонда» в селі Воля Ковельська, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та здійснив зіткнення з елементом захисту річкового мосту, злетів у річку та перекинувся. Внаслідок ДТП водій та пасажир загинули на місці події. Ще трьох пасажирів 32-річного, 10 та 6 років із загальним переохолодженням доставили в лікарню для обстеження. Усі постраждалі мешканці Рівненщини. Вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Пролив Божу кров. З очільником УПЦ МП Онуфрієм сталася халепа. Під час святкування 32-ї річниці архієрейського служіння в Києво-Печерській лаврі стався інцидент, який привернув увагу духовенства та прихожан Московського патріархату. Митрополитові Миколаївському стало зле, він похитнувся і підштовхнув Онуфрія, коли той тримав чашу із святими дарами. Чаша перевернулася прямо на Онуфрія. На це звернула увагу і журналістка Соня Кошкіна. Зокрема, розлити чашу з кров'ю Христа вважається дуже поганим знаком. Релігієзнавець Дмитро Горєвой вважає, що вже Господь підказує попам РПЦ в Україні, що щось вони роблять не так. Для віруючих людей це дуже потужний та серйозний знак. Фактично, головний московський піп в Україні стояв у крові Господній, що вкрай символічно. Зазвичай біля церковне передання трактує це як відвернення Бога від людини, полишення благодаті і все таке інше, пише Горєвой. Через цей інцидент люди були шоковані, особливо сам Онуфрій. Диктатор Лукашенко заявив, що НАТО на початку 2021 року хотіло напасти на Білорусь та Росію, і скоро він опублікує всі дані, мовляв, НАТО мало вийти на кордони Смоленської області, захопити владу і розпочати війну проти Ерефії з боку Донбасу. У когось усі симптоми білої гарячки.
Голова військової адміністрації Луганської області Сергій Гайдай повідомив, що українські військові підійшли впритул до Кремінної і знаходяться в декількох кілометрах від міста. Наші війська в кількох кілометрах від Кремінної, сподіваюсь, до Нового року ще будуть новини щодо деокупації населених пунктів регіону, сказав очільник області. Також Гайдай зазначив, що деокупація Луганщини буде дуже складною, адже росіяни добре підготувалися, щоб захищати свої позиції. До Білорусі прибув черговий ешелон із російською технікою, повідомляє моніторингова група «Білоруський гаюн». Склад прямував із залізничної станції Селятино, що в Московській області, до білоруської станції Полонка у Брестській області. На платформах перевозили понад 15 бензовозів, не менше 5 КАМАЗів, 3 Урали та БТР-80А. Також у складі їхали 3 вантажні вагони. Кремлівський диктатор Владимир Путін знову почав лякати світ ядеркою. Зокрема, під час саміту в Киргизстані Путін заявив, що у Кремлі розмірковують над тим, аби офіційно додати у військову доктрину пункт про превентивний ядерний удар по противнику для роззброєння. Для цього диктатор, який буквально кишить ненавистю до всього західного світу, не проти використати американський підхід. Якщо ми говоримо про роззброювальний удар, можливо, нам варто подумати про використання підходів наших американських партнерів, цинічно видав Путін. 8 грудня зала засідань Луцької міської ради на громадських обговореннях розглядають проект бюджету Луцької міської територіальної громади на 2023 рік.
Прогнозується в сумі 430,2 мільйона на 6% на тепер, як і зараз рік.
Зважаючи на військовий стан, кошти направлять та розподілять на найнеобхідніше.
В нас знову в бюджеті передбачена реверсна дотація.
Загалом на наступний рік доходи складають 2 мільярди 694 мільйони 89 тисяч 200 гривень. Видатки у сумі 2 мільярди 667 мільйонів 817 тисяч 200 гривень. Зокрема, серед актуальних питань, які піднімали на обговоренні, пов'язані із реаліями війни, а саме збільшення кількості реабілітаційних центрів у Луцькій громаді.
Ми маємо вже починати дбати про те, щоб збільшувати реабілітаційні центри, можливо, відділення, філії. У нас є один реабілітаційний центр, але ми розуміємо, що він вже сьогодні наповнений, і коли прийдуть хлопці, повернуться і треба буде їм підтримка, то ми повинні бути до цього готові. Тут велике прохання все-таки в бюджеті, можливо, до сесії самої, до 13 числа, все ж таки передбачити таку графу в тому, щоб передбачити кошти на розширення реабілітаційних центрів.
На думку депутатки Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі», варто передбачити кошти на створення додаткових центрів, адже після закінчення війни наші воїни потребуватимуть належного лікування. Нині цими питаннями активно займаються інші громади. У міськраді кажуть, над цим уже працюють і незабаром буде представлена відповідна пропозиція громадськості.
Є видатки на забезпечення.
Переймаємо міжнародний досвід роботи реабілітаційних центрів.
На сьогоднішній день ми вивчали запитувану потребу людей, які користувалися до цього послугами реабілітаційного центру. Ми вивчаємо ті питання, які травми отримані вже, якщо, наприклад, хлопці мобілізовані і є там на стадії отримання статусу. Ми над цим працюємо. Однак маємо враховувати ту складову, що у нас підприємств, у нас є не один медична установа в місті. Відповідно, пакети реабілітаційних послуг у нас будуть підписані, задекларовані не в одній медичній установі.
Ще одним актуальним питанням є фінансування програми «Енергодім». Раніше голови багатьох ОСББ нарікали на проблеми з фінансуванням за програмою термомодернізації багатоповерхівок. На наступний рік на ці потреби мерія передбачила 5 мільйонів гривень. На думку депутата Луцької міської ради Михайла Находа від фракції «Громадянський рух свідомі», варто збільшити цю суму вдвічі, так як утеплення будинків є важливим.
Питання, чи передбачено в бюджеті кошти на... Сьогодні відбулося засідання комісії з відшкодування, прийняли рішення відповідні про відшкодування тим, хто здійснив роботи. Але програма в нас ще продовжується на наступний рік, і в програмі закладено 30 мільйонів. А заходи з термомодернізації є дуже, дуже важливі в той час, коли ми маємо проблеми під час опалювального сезону, проблеми з газопостачанням, з електрикою і так далі, нав'язані війною. Тому, щоб дати стимул ОСББ швидше утеплювати свої будинки, я пропонував би на наступний рік вдвічі збільшити не 5 мільйонів, а по можливості 10 закласти якраз на програму термомодернізації.
За словами заступниці міського голови Ірини Чебелюк, загальнодержавна програма «Енергодім» взагалі призупинена. Загалом же бюджет громади розрахований на прогнозовані доходи, але усі сподіваються, що війна закінчиться в наступному році і витрачатимемо кошти не на оборону міста, а на енергоефективність та інші потреби.
Почули про те, що державна програма взагалі зупинятися. Тому як воно буде далі все взагалі розвиватися, я думаю, що будемо бачити по ситуації. На сьогоднішній день я хочу, щоб і всі розпорядники розуміють, запропонований проект бюджету сформований так, що ми, враховуючи прогнозовані доходи, а ми не знаємо завтра, які вони будуть ці доходи, розписали так, що ми маємо вкластись по бюджету. Тому наприймати пропозицій на збільшення тих чи інших виплат ми можемо з вами дуже багато. Але я пропоную краще потім вносити зміни.
Разом із тим, директорка департаменту фінансів, бюджету та аудиту Луцької мерії Лілія Єлова переконує, у разі будь-яких непередбачуваних подій передбачено десятки мільйонів гривень.
Якщо, не дай Бог, завтра прийдеться укріпляти місто і рити рів навколо нього,
Тут на це треба гроші, а можливо, треба гроші, як ви кажете, зробити укриття в будинках, а можливо, ну, я навіть не знаю, що ще може бути. Там в програмі цивільного захисту там дуже широкий є спектр, на що можна спрямовувати кошти.
І ми маємо швидко і оперативно і мати на це кошти, щоб їх ліквідовувати, відновлювати електропостачання, водопостачання.
Загалом, на думку депутата і голови фракції громадянського руху «Свідомі» у Луцькій міській раді Тараса Шкітера, особливо варто звернути увагу на підтримку комунальних підприємств, а також створити спеціальний фонд, аби оперативно ліквідовувати наслідки надзвичайних ситуацій.
В ньому мають бути враховані витрати на підтримку соціально вразливих людей, тому що люди втрачають роботу, люди не отримують заробітні плати, і місто має підтримувати таких людей. Мають бути врахований, створений спеціальний резервний фонд з ліквідації можливих надзвичайних ситуацій, тому що вони будуть. І ми маємо швидко і оперативно і мати на це кошти, щоб їх ліквідовувати, відновлювати електропостачання, водопостачання, теплопостачання. Ці гроші мають бути враховані. І також має бути багато коштів спрямовано саме на підтримку комунальних підприємств, які забезпечують житлово-комунальні послуги, житлово-комунальний сектор. Це тепло, опалення, світло, тому що ми розуміємо, що жити під час війни це надзвичайно складно. І ми, як міська рада, маємо зробити все, щоб лучани якомога менше відчули цих складнощів.
Проект бюджету Луцької міської територіальної громади розглядатимуть на наступній сесії, яка відбудеться 13 грудня.
Луцької міської територіальної громади, зокрема дітей, бюджету спрямовано 33 мільйони гривень.
Міська влада сподівається, що усі розподілені кошти витратять за призначенням та за захищеними статтями.
Прогнозуємо отримати 3 мільйони гривень, 627 тисяч гривень.
Проте не варто забувати про ймовірну загрозу та ситуацію в країні. Варто підготуватися до важкої зими, аби мешканці громади змогли пройти її у відносно нормальних умовах. Лучанка Богдана – багатодітна мама. Нині її чоловік на фронті, розповідає, кілька днів тому приїхав додому. Зараз його знову відправили у зону активних бойових дій на Бахмутський напрямок.
Загалом в мене троє. Самому старшенькому 3 рочки, другий в мене 1,5, а третя в мене тільки 4 місяці нам сьогодні якраз. У мене самому старшому 3 рочки. І на сьогоднішній день він дуже-дуже, як я кажу, хоч тут і мало ще прильотів було, але він дуже наляканий, дуже. Тільки не доведи Господи, тривога, мама втікай, мама втікай, ховайся.
Під час війни у їхній родині з'явилася ще одна дитина. Через війну жінці, як і багатьом тут необхідна допомога. Тому до приміщення управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді завітали волонтери громадянського руху «Свідомі» та передали дитяче харчування в рамках спільної ініціативи відомих американських благодійних організацій від Global Empowerment Mission, All Hand in Hand та Good 360.
Ми налагодили співпрацю з нашими закордонними благодійними організаціями. І сьогодні ми доставили сюди, але не тільки сюди, у нас ще є Дуже якісне американське дитяче харчування, яке нам надали три американські благодійні організації. Це Global Empowerment Mission, який є нашим вже традиційним партнером, All Hands and Hearts і Good 360. Це дитяче харчування призначено для дітей віком від 1 до 3 років. Воно є дуже якісним і користується дуже великим попитом.
Дуже вдячні партнерам, дуже вдячні нашим всім донорам, які допомагають за кордону.
У пакунках якісне американське дитяче харчування, призначене для діток від 1 до 3 років від партнерів зі США. Кожна родина зможе отримати один ящик сумішей на одну дитину.
І з такими цінами, не хочу сказати, що у нас така влада погана, наоборот, дуже хороша. Не сховалася, а почала дійсно допомагати. Дуже хороше, що так допомагають нам партнери ті.
Отримати сухі суміші зможуть батьки та опікуни наступних категорій: діти, що перебувають у дитячих будинках, в тому числі сімейного типу, діти, що виховуються опікунами, діти загиблих військовослужбовців російсько-української війни, АТО ООС, діти військовослужбовців, що несуть службу під час російсько-української війни, діти внутрішньо переміщених осіб, діти-сироти та напівсироти, діти з багатодітних родин та діти з інвалідністю.
Дуже потребують внутрішньо переміщені особи, тим більше, тому що специфічні умови проживання, це і центри проживання, взаємного проживання, де не завжди є умови для повноцінного приготування їжі дітям, а маленьким дітям дуже важливо повноцінне харчування. І саме суміші, вони є досить дороговартісними, і тим більше суміші, які якісні, які не викликають алергії, які саме надані зараз допомога. Тобто це дуже важливо для підтримання, збереження здоров'я дітей, які зараз і так в даний момент відчувають дуже сильний стрес.
Тож допомога від американських партнерів є дуже важливою для українців, які через війну опинилися у скрутному становищі. Особливо важливо підтримувати діток, які навіть попри війну потребують належного догляду та хорошого харчування.
8 грудня у Луцьку відбувся літературний вечір відомої української акторки Ади Роговцевої «Стежками Лесі Українки». Народна артистка та геройка України розповіла журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» про благодійний фонд «Арт-А», радіодиктант та її бачення майбутнього України після перемоги над Росією.
Арт вже сказано, то що це підтримка проєктів, таких творчих проєктів, це і видавництво. Там дуже багато, велика серйозна робота, але я хочу тобі сказати, що дуже багато там всього цього, і це тільки хто буде звертатися і хто буде на це заслуговувати, будемо старатися, ну, якомога допомагати і підключатися. Але першим от зараз у мене це музеї.
Музейні працівники і музеї, щоб зберегти, щоб віддячити людям, які десятиліттями за жебрацьку платню працюють і роблять велику-велику справу для батьківщини, для історії. То от моє серце болить зараз саме, це перше. Ну, а найперше, це ніхто не звільняє нас від допомоги армії, ЗСУ, для того, щоб була перемога. Тому якщо буде, якщо прийде якась копійка, якась можливість закупити щось для армії, то ми будемо це робити. Це перше, а друге – творчий проєкт.
Це було в умовах війни. Що ви відчували, коли проводили радіодиктант?
Ну там вже було тихо, я була в тому, у бомбосховищі. Я з бомбосховища ж диктувала. Так що, то що я могла відчувати? Жах не за себе, а жах, що відбувається, тому що, ти знаєш, яка річ? Зараз настрій дуже поганий у людей, і розмовляти дуже важко один з одним. Тому що якщо тебе пронесло, ти знаєш, що в цей час когось не пронесло. І від цього на душі не стає легше. Не можна з полегшенням зітхнути і сказати, слава Богу, не можна слава Богу, тому що десь таке не слава Богу, що зупиняється серце від жаху, від болю, від образи і від того, щоб хочеться їх всіх побивати, тих, хто нас вбиває. А це для людини погане якість бажання вбивати.
Від початку повномасштабного вторгнення українське мистецтво, кінематограф, ютуб-канали навіть почали більше розвиватися в напрямку українського, розвивати українську мову. Скажіть, будь ласка, чи подобається вам це?
Та я ж українка, я тільки працювала російською мовою, а професія вона ж може бути всяка. А я ніколи в житті з України не виїжджала, ніколи в житті не розривала стосунків ні з друзями, ні з рідними, ну, хто живе і працює в Україні. Так що в мене немає цих проблем, не було ніколи.
А можливо, у вас є знайомі, друзі, які зараз знаходяться в Росії, чи від початку, ну, хотілося?
Немає нікого. Нікого. Все зразу 14-го року все зупинилося раз і назавжди. І я тобі скажу, що в мене немає такого бажання. Тому що навіть от ще до 14-го року десь, а може це було якраз, ні, ну ще до Криму. І я в Петербурзі була і говорила з людиною дуже розумною і дуже близькою нашій сім'ї. І вона мені тоді сказала, ну що ж це ви всі так зомбіровані Америкою? Я кажу, ти ж розумна людина, ти ж здуріла, що ти мені говориш, ти ж мене знаєш. Ти ж знаєш, мене не знаю вже років 40.
Мене можна зомбувати. Чим і що забувати? Що це Америка думає, як би забувати кого-небудь? Що ти говориш таке? Я то подумай про себе, що ти говориш, то ти зомбована. І все, ми перестали спілкуватися. Це розриваються зв'язки, які тривали по 40-50 років, не говорячи вже про ту біду, яка розриває сім'ї, дітей, батьків, братів. Це дуже страшно. І це тому дуже багато прикладів. Що в них в голові, що в них в серці, що в них в душі, коли матері не страждають, хоронячи своїх дітей, які загинули ні про що, ні за що. Що то за матері, що то за люди, як з ними говорити, і не треба з ними говорити. То не люди. То не люди. Відправить дитину невідомо куди, ну добре, ну наказ, ну залякали, ну а оплакати дитину. А спитати з людей, куди послали мою дитину, навіщо? Що моє дитя робило? Це ж треба зробити? Ну треба ж це робити. Не знаю, я не хочу про них думати так, на превеликий жаль. Я працювала там багато-багато років. І багато в мене було і друзів, і знайомих, і я все це перекреслила однією рискою.
І наостанок, яким ви бачите майбутнє України після перемоги?
Такою, як ви її зробите. То вже не моя Україна буде. Тобто вона буде навіки вічні моя, але я буду там зверху на вас дивитися. Тому що мій вік добігає кінця. А от якою ви її збудуєте, чи вистачить у вас розуму, сил, енергії, таланту, терпіння? Тому що післявоєнний час, я вже пройшла війну, післявоєнний час іноді буває страшнішим за воєнний.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.